Усім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні поговорю з вами на таку тему, як трансформація. Тому що кожен з нас, коли ми вступаємо в тему якоїсь духовності, моментально в житті починає відбуватися якийсь, піпець, якщо чесно, якщо дивитися очима особистості. Але саме це нас вчить підніматися вище і бачити в цьому набагато більше. І, якби, якщо людина думає, що якщо вона знає свою місію чи своє призначення, то в неї моментально все стане дуже класно. Ну, це в лапках класно. <laughs> То це ілюзія. Тому що духовне пробудження для мене особисто це така тема, коли ти, як творець, можеш навіть саму таку якусь неприємну ситуацію побачити в ній світло, побачити в ній благо для себе, побачити в ній якусь радість і щастя. Ось це, напевно, саме вища така майстерність, коли ти вмієш на практиці, в житті це приміняти. Не просто розповідати, як це все класно, а проживати це. І чим більше я це в собі розкриваю, тим більше я розумію, що всі мої знання, вся моя практика, вся моя медитація, вона просто <laughs> на протязі дня я в ній знаходжуся. Я ходжу, вона просто, ці всі знання перенеслися в звичайний бит. І просто коли я йду гуляти, в мене в голові я придумую собі певні практики, які викликають певне відчуття. І я це пропрацьовую, це просто навик. Навик, який за один раз ти його в собі не напрацюєш. Тому важливо, коли ви починаєте ставати на цей шлях, не блукайте в ілюзіях, тому що все, що вам обіцяють, це неправда, тому що якби і правда частково, а частково і ні, тому що цей шлях, він тільки починає відбуватися. І всі зміни відбуваються і залежать тільки від вас. І ніхто вас спасати не буде, тому що спасти ви повинні себе самі. А як спасти себе? Йти за покликом душі. Ось і все. Вся матриця, вона в голові. І ми є цими проекторами, які відображаємо це все. І поки людина не зрозуміє, що все вона створює сама, що вона є центром всього, Ну, так людина буде бігати і шукати свого призначення. <laughs> Шукати це все ззовні, шукати відповіді на свої запитання. Як тільки якийсь урок для неї прилітає, вона не знає, що робити, вона відразу біжить консультуватися чи ще щось. Воно має місце бути, але не завжди, тому що наша задача тут еволюціювати душею і слухати своє серце. Ніхто вам ніколи не скаже, куди вам краще йти, що вам краще відкрити, з ким вам краще бути, скільки грошей вкласти, коли відкрити. Це все не має значення, якщо чесно. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно це зараз зробити, ви зробите. Якщо ви не спробуєте там декілька варіантів, ви не будете знати, що вам підходить. <laughs> Я за те, щоб постійно пробувати щось нове. Не вийшло, переключились на інше. В цьому нічого такого немає. Це класно себе шукати, пробувати щось нове, це все досвід. І повірте, що з часом цей досвід вам ще й дуже класно пригодиться. Так само, як мені, коли я починала <laughs> з фрілансу, створювала сайти, лендінги, там запускала рекламу і так далі. А потім пішла в нумерологію, а потім я зрозуміла, що я це для себе це все можу робити, тому що на той момент не було грошей, щоб заплатити для того, щоб мені зробили сайт, щоб мені запустили рекламу, я це все вчилася сама. Але для мене це класний досвід. Я зрозуміла, що він мені був необхідний, тому саме з цього я й почала. Для того, щоб далі на своєму шляху воно мені полегшило це все. Не шукайте нічого зовні. Без рішучості і трансформації все таки залишиться, як було. І коли прийде час зробити дуже швидке, прийняти дуже швидке рішення, у вас не буде часу опиратися на якісь зовнішні штуки. Просто не буде його. І на своєму курсі, на інтенсиві я саме це передаю, саме ці знання, щоб ви опиралися на свої відчуття, а не на зовнішнє. Всьому має місце бути. Це все прояв божественний. Але якщо ви хочете йти на наступний рівень, просуватися далі, То потрібно робити якісь нові кроки, потрібно робити новий вибір, ризиковий вибір. Потрібно і ризикнути, і пожертвувати чимось, і відмовитися від чогось. На моєму шляху так і було. Я просто для того, щоб перейти на цей шлях новий, я пожертвувала багато чим. Я розуміла, що просто в мене настільки внутрішній поклик був сильний. Я розуміла, що якщо я йду в це нове, я можу цього всього не мати. Те, що я мала би по своїй стандартній дорожці накатаній. Але душа моя настільки мене туди тянула, я розуміла, що я це мати не буду, але я знала, що мені це необхідно. І так, певний час була така навіть трішки депресія, але я з того вийшла, я це пройшла, тому що саме так трансформація відбувається, що ти трансформується твоя особистість. Ти вже стаєш іншою, іншим. Ти не можеш бути тим самим, щоб вийти на новий рівень. Ти не можеш мати те саме для того, щоб перейти на новий рівень. Ти не можеш знаходитися в колі тих самих людей, щоб вийти на новий рівень. Воно все відпадає, тому що реальність починає поступово відмирати, відпадати. І воно все перелаштовується на нову, створюється нова картинка, новий сценарій. І ну, якби без цього ніяк. <laughs> Якщо вам це відкликається, запрошую вас 13 числа «Перехід в свідомість Творця», трансформаційний практикум, який триває 2,5 неділі. Завдання відкриваються кожного дня, тому що а куди тягнути? Нема куди тягнути. Якщо ви готові змінюватися, будь ласка, я вигружаю вам файл інформації, ви далі просто це розпаковуєте, тому що вам необхідні не самі знання, а сама практика. А практику ви можете взяти тільки вже з життя. Також є інтенсив, концентрація, де ми очищуємо свій енергетичний простір, де ми вчимося концентруватися, де я розповідаю про те, де ми зараз знаходимося, що зараз відбувається, як почати своєю свідомістю з цього виходити. Теж дуже крутий вийшов в потоці в мене інтенсив, тому кому відкликається, також долучайтеся. Всі силочки я залишаю під відео. Не відкладайте себе на потім, тому що потім може вже не бути.